першого червня четверо нідерландських ветеранів та діючих військовослужбовців вирушили з міста Гаага до українського кордону у межах тисяча чотирисоткілометрового марш-кидка. Згодом ініціативу підтримали ветерани нашої держави.
Мета привернути увагу суспільства до проблем відновлення ветеранів з посттравматичним синдромом. Наша мета саме наша, вони забрали сто тисяч, ми маємо зібрати двісті.
чотирнадцятого червня ми втрьох з Олександром і Юрієм зустріли в Ягодині нідерландських військових, прийняли естафету.
От. І сьогодні ми в чудовому місті Житомир вже
Наразі українські ветерани побували вже у Ковелі, Луцьку, Рівному, Звягелі і сьогодні завітали до Житомира. За два дні вони планують добігти до Майдану Незалежності у Києві. Увесь маршрут становить шістсот кілометрів.
ми не йдемо, ми біжимо. Ми от з побратимом, з Юрою, от долаємо там тридцять-сорок, от сьогодні там по п'ятдесят кілометрів пробігли.
Під час марш-кидка ветерани збирають донати на програму психологічної та емоційної реабілітації українських військових, яку проводить громадська організація «До ладу».
Я сам проходив один з їх кемпів, і мені це дуже допомогло, коли в колі побратимів там різноманітні психологічні тренінги, кар'єрні консультації. Тобто я таким чином повернувся до цивільного життя і зараз займаюся громадською діяльністю. От я за півроку пройшов цей шлях. І своїм прикладом я хочу показати, що ну, все можливо, ветерани можуть повертатися і найголовніше, вони можуть бути цінними для суспільства.
Кошти плануємо зібрати українська сторона тридцять тисяч євро, загальна сума збору сто тридцять тисяч євро, сто тисяч євро покрила нідерландська сторона збором своїх коштів. Всі донатять, всі долучаються, всі підтримують нас по дорозі.
Долучитися до збору коштів на програму психологічної реабілітації українських військовослужбовців і ветеранів можна за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані.